Як відбудовується Херсонщина і хто за це відповідає?
Щось трудно продвигається це все діло, технічні паспорта робити, витяги, сильно щось тяжело.
Чи повертаються люди до сіл, в яких проводять відбудову?
Це моя домівка, я сюди й повертаюся. Де б не було, а дома все одно лучше.
І чи готові вони до зими?
Давались людям і дрова, і буржуйки.
Світло є, вода є, газ є. Тільки не знаю, чи хватить <laughs> платити все діло.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На правобережній Херсонщині за програмою «Пліч-опліч» відремонтували майже сімсот будинків, зруйнованих російськими обстрілами. Про це двадцять третього жовтня повідомив заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій. За його словами, відбудова здійснюється у двадцяти шести населених пунктах регіону. Крім того, у зруйнованих селах відновлюють електропостачання, прибирають сміття після підтоплення, проводять розмінування і намагаються забезпечити водою місцеве населення.
Будівельники з п'ятнадцяти регіонів прямо зараз лагодять ще майже чотириста будинків. Стосовно другої черги проєкту, до якої увійшли сімдесят шість населених пунктів, там складено тисяча вісімсот тридцять шість актів обстеження, дев'ятсот п'ятдесят вісім дефектних актів та п'ятнадцять технічних звітів.
Раніше, двадцять першого жовтня, Херсонська обласна військова адміністрація повідомила, що у селі Давидів Брід Новоолександрівської громади повністю відновили дев'ять зруйнованих житлових будинків. Ще у двох тривають роботи із заміни покрівлі, вікон, дверей і ремонт фасадів. У селах Чкалова та Правдине також щодня працюють фахівці із відбудови. Шефство над цими населеними пунктами взяла Полтавщина. Будівельники вже відремонтували сімдесят дві оселі, в яких проживають сто п'ятдесят осіб. Бригади фахівців міняють вікна, двері, лагодять дахи і обшивають стіни. Деякі будинки зводять наново. Темп відбудови у населених пунктах не зменшують, зазначили в обласній військовій адміністрації. У селі Благодатівка Калинівської громади Херсонщини були зруйновані дев'яносто три будинки, а також фельдшерсько-акушерський пункт. Відновлювати село зараз допомагають волонтери із Волині. На це виділили загалом близько п'яти мільйонів гривень. Нагадаємо, що одна із програм, у межах якої відновлюють населені пункти на Херсонщині, називається «Пліч-опліч». Це всеукраїнський пілотний проект. Відбудову здійснюють п'ятнадцять областей України на рівні громада громаді або регіон регіону. Фінансування цього процесу забезпечується за рахунок обласних і місцевих бюджетів.
Наш кореспондент Дмитро Шеремет відвідав Високопілля Херсонської області, де також відновлюють зруйновані будинки. Представниця волонтерського штабу від Херсонської обласної військової адміністрації, жителька Високопілля Альона Дробоха, розповіла, що до селища повернулося близько двох тисяч сімей.
Багато людей повертаються. Якщо є, повертаються, купляють будинки, знімають будинки, то повертаються. Ну, більш молоді, ну, та й пожилі вертаються. Ну, більш молоді, бо молоді можуть ще відстроїти, а пожилі вже люди ж теж попробуйте їм. Ну, якщо є допомога, звісно, ну, допомогу допомагають, дають і матеріали нам, і дають і... Як тільки ми повернулися, от ми повернулися, нам дали і матеріали, щоб і вікна позабивати, бо вікон не було, і двері, і все було, і клійонку давали, ну все, що було, та й все й давали. Ну, от мене повер... То, що це, <laughs> це моя домівка, я сюди й повертаюся. Ну, як кажуть, де б не було, а дома все одно лучше. Ну, привикли, мабуть, люди тут. А це домівка, як бросить домівку і уйти десь там. Ну, я не знаю. Як другі, ну, я, то, що я, це моя домівка, я тут виросла, я тут жила, я тут строїла своїми руками усе, все робила, а тепер бросить оце все.
Начальник Високопільської сільської військової адміністрації Костянтин Стародумов розповів, що люди почали активно повертатися, коли побачили процес відбудови. Адже у селищі внаслідок російських обстрілів повністю зруйновані були двадцять п'ять відсотків будинків, а пошкоджені майже усі.
До воєнні часи це було майже дванадцять тисяч на громаду. Зараз вже ми маємо шість тисяч людей, які повернулись, які знаходяться саме в громаді. Наразі основний пріоритет – це в нас приватні будинки, багатоквартирні будинки, тобто саме помешкання людей. По програмам запланована перша черга – це ремонт таких, які пошкоджені, це і будинки, і вікна, і двері. На весну буде вже відбудова повністю ті, що зруйновані вщент. І вже друга і третя черга – це буде соціальна інфраструктура, третя вже буде дороги. Тобто, коли ми вже будемо з помешканнями, вони вже будуть заходити на соціальну інфраструктуру. Єдиний проєкт, який зараз робиться по пліч-о-пліч соціальної інфраструктури, це школа в населеному пункті Іванівка.
Будинки у селі продовжують розміновувати. Це дещо стримує процес відбудови. Ще один фактор, який впливає на цей процес, це відсутність у місцевих жителів документів на нерухомість, каже посадовець.
Зараз вже повернулись Б Т І, зараз повернулись приватні організації, які надають такі послуги, ну, щоб люди змогли вже організувати цю роботу. Проблема в тому, що якби, навіть в них не було цих документів, і навіть зараз, коли переробляють, змінюються адреси, нумерація будинків, бо дуже-дуже-дуже давно вони якби, до цього питання не повертались. Зараз якби, все відновлюється. На прикладі, можна сказати, село Ольгіне.
На сто сорок домовладінь було вісім документів. Зараз вже майже вісімдесят шість відсотків, тобто людей вже з документами. Вона не стільки заважає, скільки просто призупинює. Тобто, якби є відновлення, гроші, які заходять, це майже до п'ятисот тисяч зараз людям платять. До цього було двісті, потім е, повишали триста п'ятдесят, але поки не буде у людей документів, тобто держава не може це провести. Тому туди ми залучаємо приватні організації благодійні, які заходять е, до тих людей, в кого нема документів на руках або в роботі.
Частина місцевих жителів поки що не повертається до селища, оскільки там недостатньо робочих місць і немає закладів освіти, розповідає начальник адміністрації.
Люди не хочуть повертатися, бо поки хтось з дітьми, то треба, щоб вийти на роботу для того, щоб відправити до закладів освіти або садочки, або це буде шкільні установи. В нас був нюанс до війни з того, що громада була в такому регіоні і була загроза підтопленню. Всі адміністративні будівлі майже були без укриттів. Зараз ми не зможемо розпочати процес учбовий, якщо в школі не буде укриття. Тому зараз ведеться робота, щоб всі заклади були вже організовані з укриттями. А стосовно робочих місць ведеться робота з центрами зайнятості. Вони зараз надають е, дуже багато нових програм саме по как би, залученню і по виплатам людям, щоб вони заходили, залучали і на е, спільнокорисні роботи, і по нашим потребам е, стосовно кадрового голоду, що не вистачає людей.
Також у людей є побоювання щодо осінньо-зимового періоду, але місцева влада до нього активно готується, запевнив Костянтин Стародумов.
Це питання, яке вирішилось і в минулому році, надавалось людям і дрова, і буржуйки. Зараз це не зупинялось ні влітку, ні навесні, тобто це виготовлялось, це замовлялось. А те, що стосується військової адміністрації, ми робимо собі резерви твердого палива, і якщо буде, будемо робити ще і газу в балонах, для того, бо є нюанси, що, ну, що може прилетіти, нам треба зберігати, нам треба ну, там, якийсь резерв. А знову ж таки, залучення, окрім бюджетних коштів, є багато приватних організацій, Червоних, і Червоний Хрест, і Людина в біді, які надають саме тверде паливо для опалювального сезону. А проведені заходи по захисту об'єктів газогони, трансформаторні будки, тобто їх зараз закривають від пошкоджень, тобто ми активно готуємось до осінньо-зимового періоду.
Один із місцевих жителів Анатолій Бойко розповів новинам Приазов'я, що він живе у Високопіллі із травня цього року.
Ну, гуманітарну допомогу дають, а на відбудову Документів нема на хату в людей. А щось трудно продвигається це все діло. Технічні паспорта робити, витяги, сильно щось тяжело. Проблема, ось я подав документи, чи, ну, цьому реєстратору, чи як він там називається. Нема архітектора, нема кому підписати. Ну, не знаю, що це такі проблеми, що нема, не можуть вопро- вопроси рішити. І тепер ждемо. А щоб подати на відбудову, треба в Дію ходити, теж. Нема документів, нема ділов.
А зараз проблем зі світлом, з водою немає.
Ні, світло є, вода є, газ є. Ну і так воду привозять, в кого нема води.
А й вас не лякає? От зима скоро, не не буде проблеми з опаленням і так далі?
А у нас газ є. Тільки не знаю, чи хватить <laughs> платити все діло.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відбудовуються села на звільненій частині Херсонщини і скільки людей вже повернулося до своїх домівок. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Програма з відбудови триває також у селі Бобровий Кут Калинівської громади Херсонщини. Староста села Любов Кравець розповіла нам, що повністю вдалося відремонтувати вже тридцять будинків.
Зруйновано у нас повністю дев'ять будинків. Пошкоджено у нас, скажімо так, вообще, вообще в селі Бобровий Кут було до війни сто дев'яносто два будинки, із них сто п'ятдесят два заселених. Повністю зруйнованих у нас дев'ять, пошкоджені легкого і середнього ступеню десь більше сотні будинків. На сьогоднішній день у нас заселених будинків сто чотири, у яких проживають люди. Пліч-опліч охопило вісім будинків, які повністю зруйновані, бо від одного відказалися люди, не, не збираються повертатися, і охопило вісімдесят будинків, які середньо, середнього і легкого ступеню пошкодження. На сьогоднішній день відрем-, повністю відремонтовано тридцять будинків під ключ. тридцять дев'ять ідуть, у яких перекриті дахи, але потрібно фасадні роботи. Тобто шістдесят дев'ять будинків на сьогоднішній день в, в роботі.
Відбудову села здійснює Дніпропетровська область, каже староста.
До кінця листопада вони планують відновити оці повністю одинадцять будинків і закрити якби всю відбудову по цих, по цих будинках. Але є у нас ще соцсфера, де п'ять об'єктів, які також йдуть на відбудову по пліч-опліч. Це старостат, тобто адмінбудівля, Це будинок, центр надання соціальних послуг, це дитячий майданчик, це оновлення пам'ятника загиблим односельцям і майданчик для шкільних дітей шкільного віку. Ну, бригада працює у нас дуже добре. В бригаді десять бригад, понад шістдесят сім чоловік, які у нас працюють. Хлопці відповідальні, до роботи відносяться дуже добре. Ну, якби у людей немає претензій по тим чи іншим роботам. До людей прислуховуються, запитують, які, якого кольору робити фасад, є з чого вибрати.
Проблеми з документами у жителів цього села немає. Відбудові дещо заважають лише погодні умови, додала посадовиця.
На сьогоднішній день хочу сказати, що по всій Калинівській О Т Г у селі Бобровий Кут іде сама швидка робота по відбудові будинків. Хочу від себе особисто сказати, висказати велику подяку хлопцям, які працюють в області, яка нам надала, надає цю допомогу. Ми дуже вдячні, все населення вдячне за те, що йде швидка відбудова будинків, де люди можуть повернутися на, на своє, як то кажуть, на своє місце проживання.
Також відбудова ведеться у Білозерській громаді Херсонської області. Староста сіл Правдине, Таврійське і Нова Зоря Любов Шевченко розповіла новинам Приазов'я, що у цих населених пунктах у межах програми «Пліч-опліч» проводять ремонтні роботи у будинках, які зазнали легких або часткових пошкоджень.
Станом на, на дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року в нас залишилося і проживало сто вісімдесят дев'ять осіб. На сьогоднішній день у нас більше шістсот чоловік – це жителів наші, і плюс до ста чоловік – це які сьогодні переселяються з інших сіл, що там складна ситуація. Та на початку весни в нас почала працювати програма «Пліч-опліч», яка по правді, це Полтавська ОГА, по Таврійському і Нова Зоря Львівська ОГА. Що іменно заключається в цьому ремонті пліч-опліч? Проводиться ремонт даху, заміна криші, вікна і вхідні двері.
Повної відбудови потребують сорок чотири будинки у Правдиному, шістдесят у Таврійському і тридцять один у Новій Зорі, каже староста.
Буде, тільки пізніше буде. Тобто це ще, як кажуть, на рівні держави вирішується, тому що це не такі кошти, які сьогодні йдуть на поточний ремонт будинків.
А на капітальний і на відбудову це дуже, ну, великі кошти. Ще ж, якщо ви вже чули про те, що на відбудову е, сьогодні запропоновано і видача сертифікатів, тобто компенсація за будинок, який зруйнувався, і можна одержати ці кошти, але це буде тоді, коли вже буде виведення Херсона і Херсонської області з зони бойових дій. Тільки в тому случаї запрацює програма по відшкодуванню. І тоді вже можна буде купити десь будинок чи квартиру в іншому місті. І якщо це той, хто не хоче його ремонтувати або відбудовувати, або, ну, має бажання купити щось інше і в іншому місті. Це теж так буде. Але поки це ще у процесі розробки, звісно, люди дуже обіжаються про те, що чому не спочатку не пройшли ці дома, які зруйновані, а пішли з легко пошкоджених, то, тобто нарікання людей є.
Проблеми з документами на нерухомість є у жителів Таврійського і Нової Зорі, додала посадовиця.
А думали, що обійдеться, є свідоцтво про право власності, є договір куплі-продажі, але це ще не все, треба обов'язково мати пакет документів, зареєструватися через поліцію і, ну, підготувати всі документи, щоб можна було підвести цей будинок під ремонт. Якщо цього немає, то, відповідно, Полтава або Львов не ремонтують ці дома. Ну, а так робота двигається. Да, вже, звісно, і осінь, вже і холодно, але ми все одно вдячні Полтавській ОГА, Львівській про те, що вони працюють у нас на території і відновлюють наші села.
Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, що загалом за програмою «Пліч-опліч» відремонтовано сімсот шість будинків у двадцяти шести населених пунктах і ще ремонтується майже чотириста.
Великоолександрівська, Високопільська, Калинівська, в принципі, там, ну, Тягинська, ні, Кочубеївська, Нововоронцовська частково. В принципі, всі населені пункти, які не входять в цей десятикілометровий зону червону, всі, ну, участь приймають в цій програмі. Перша черга – це розпочинався цей проєкт з двадцяти шести населених пунктів. І, в принципі, було це як пілотний проєкт. Коли побачили, що, що це гарно працює, влада подивилась, що це дійсно допомагає, а не просто там, за, щоб центральна влада фінансувала це і шукала підрядників, ще щось, а просто коли кожна область бере як патронат на себе там одне-два населених пункти, то, то набагато краще, тому що вони опікуються саме цими населеними пунктами.
До другої черги програми «Пліч-опліч» потраплять ще сімдесят шість населених пунктів, каже речник.
Це все в безпечній зоні, В цих населених пунктах ще три з половиною тисячі будинків та об'єктів цивільної інфраструктури, які будуть відбудовуватись. То і також це буде займатися ці п'ятнадцять областей, регіонів України, які допомагають під патронатом президента України. Перш за все, будинки беруть те, що можна доволі таки швидко відновити, це там дахи поруйновані, вікна поруйновані. Звичайно, коли будинок весь поруйнований, то набагато важче і швидко його не зробиш. Це в другу чергу будуть робити. А, звичайно, якомога швидше допомогти людям, які просто не можуть е, жити, немає вікон і дверей, дахів. І плюс там вони не тільки роблять вікна, двері, дахи, вони ще і знаружи обробляють фасади. Також деякі і забори ставлять, якщо вони зруйновані, то така вже будиночки красиві виходять.
Також у межах програми «Пліч-опліч» будуть відбудовувати об'єкти цивільної інфраструктури. Будівлі сільрад, школи, садочки, медичні заклади і будинки культури, додав Олександр Толоконніков. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.